Доброго дня! Сьогодні з нами гість, людина, яку добре знають студенти ЗУНУ, доцент, кандидат педагогічних наук і викладачка, яка не просто навчає, а допомагає зрозуміти себе. Це Писарчук Оксана Тарасівна. Дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Привіт! Будь ласка, дякую за запрошення.
Моє перше питання буде про мрії. Яка мрія з дитинства досі живе у вас?
Я, напевно, до сьогодні маю таку мрію, оскільки ходила на танцювальний гурток, можливо, станцювати з якимось відомим хореографом, сучасним хореографом, який зараз здійснює, наприклад, постановки «Танці з зірками» чи інші шоу. Ось така, можливо, дивна мрія.
А скільки часу ходили на танцювальний гурток?
Дуже довго ходила, не ходжу тільки останніх пару років, <laughs> а до цього часу ходила.
Ой, як класно. А чи є момент у вашому житті, після якого ви відчули, що змінилося назавжди?
Ну, напевно, кожен якийсь період у житті є такий поріг, де неможливо повернутися назад, що щось відбувається в людини, якісь події, що ти вже не повернеш. Це найчастіше, коли ти втрачаєш, наприклад, людину рідну, так, то, на жаль, такі сумні емоції, але ти не можеш обійняти дорогу тобі серцю людину, так, але ти живеш з думкою, з спогадами, але не можеш змінити того, що було.
Так. А що для вас означає успіх, особисто, не професійно?
Я взагалі вважаю себе людиною успішно щасливою, тому що мене оточують неймовірні люди. Це мої супербатьки, і це мої неймовірні друзі. І усі студенти, які кожного року, можливо сказати, змінюються, але вони ніколи не стають колишніми, а вони залишаються у серці. Тому я вважаю, що цей успіх, уже жити щодня, спілкуватися з дорогими серцю людьми, то ти вже успішна людина.
А яка риса людини для вас найцінніша?
Риса людини – це, напевно, щирість. Я дуже люблю щедрих людей, не скупих. <laughs> І для мене людина людяна – це першочергова така ознака, і що з нею можна творити, робити різні справи і жити в одному середовищі. І коли людина не переходить межі, повагу іншої людини, для мене вона дуже цінна. І я дуже люблю спілкуватись з розумними людьми, які хочуть розвиватися, навчатися і прагнуть чогось в цьому житті.
А що надихає вас продовжувати викладати навіть у складні дні?
Та надихають, звичайно, студенти, тому що це неймовірна робота насправді викладача, тому що ти завжди в оточенні молодих людей.
Ця енергія, яку ви віддаєте нам, можливо, навіть до кінця не розумієте, коли ви з нами співпрацюєте на парах чи поза межами аудиторії. Це неймовірна енергія, тому оця мотивація зустрічі з вами, студентами, це перш за все. Ну і друге те, що ти також вважаєш себе потрібною для них, бо ти щось прагнеш змінити, хочеш, щоб вони досягнули якихось вершин.
Угу.
І ця мотивація є такою дуже важливою.
Угу. А чи був у вас студент, який змінив ваш погляд на професію або життя?
Так прям кардинально не було, <laughs> щоб змінив погляд на життя. У мене є дуже мільйон багато різних історій з студентами, бо дуже різні студенти, але так, щоб змінив кардинально, що я, наприклад, не там, де маю бути, так, чи не займаюся цією роботою, яку люблю, то такого не було.
Мгм. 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 Добре. А яку пораду ви б дали собі у 18 років?
Ой, <laughs> я, по-перше, вернулась, напевно, туди на хвилиночку.
Мгм.
Можливо, щось зробила те, що не встигла зробити.
Мгм.
А пораду дала собі, що ти непогано справляєшся і дій так, як ти робиш, і найважливіше – нікого не ображати у своєму житті.
Мгм. А про що ви мрієте зараз, але ще нікому не говорили? Ну, якщо не секрет.
Та й не скажу.
Добре.
<laughs> Ми мріємо зараз всі про єдину мрію, яку, напевно, ніхто боїться сказати вголос, але всі її знаємо.
Мгм.
А у кожного є якась так своя мрія, якщо ви кажете, нікому не казали.
Так.
Я взагалі не дуже люблю розказувати там свої якісь думки, бажання, але якщо є люди поруч з тобою, які можуть тобі допомогти в цій мрії, то я вважаю, що з цим потрібно поділитися.
Мгм. Мгм.
Або тобі допомогти розв'язати чи здійснити мрію іншої людини.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам!